Як один простий крок може вирішити близько сімдесят відсотків питань з нашим здоров'ям. І цей простий крок є почати пити хорошу біодоступну воду. Тому що не секрет, що ми всередині на сімдесят відсотків знаходимося з води. Що це означає? Якщо людина важить приблизно сімдесят кілограмів, то близько п'ятдесяти кілограм, да, буде знаходитися саме рідина в її організмі. Але це не буде вода в таких, звісно, балонах, бутлях, як це ми можемо собі уявити. Ця рідина буде міститися, ну, перш за все, в різних наших тканинах. Навіть найміцніша кістка, зубна, наша емаль, наші зуби – це тканини, які теж містять в своєму складі воду, і, звісно, що в меншій кількості. Але є тканини, такі як наша плазма крові, як та ж сама стан нашої лімфи, наша жовч, робота видільних систем, зокрема нирок, це якраз от напряму пов'язано з тим, скільки ми п'ємо води звичайної, простої протягом дня. Але, як я ще раз підкреслю в своїх відео, це має бути не просто механічно очищена хорошої якості вода. Да, це має бути база, але це вода, яку організм е, прирівнює до своєї, яку він зчитує, що вона своя. І, зокрема, от мінеральна композиція Coral Mine, про яку я також дуже часто говорю, допомагає змінити не тільки основний параметр, за яким багато хто ганяється, це рівнем пі ейч, щоб він був слаболужний. Вона міняє також структуру води, тобто стає, вода стає більш гармонійна, тому що ми всередині, якщо, в принципі, у нас всі органи здорові, то все йде структуровано. Як тільки починаються десь певні проблеми, звісно, міняється і сама структура клітин. Ну, завдяки цьому принципу, звісно, і побудований методи тих чи інших обстежень. Має містити природні мінерали, а в Coral Mine це близько сімдесяти природних мінералів. І, звісно, для того, щоб організм її приймав і вона не стояла, як ми кажемо, колом в шлунку, вона має містити приблизно температуру тіла, як ми кажемо, тридцять сім сорок градусів, та водичка, яка собі е, заходить безперешкодно, проходить всі наші е, травні е, канали, да, всмоктується в товстому кишківнику і циркулює далі, потім очищає наш організм і виводиться назовні, так як вона має вийти. І самий основний параметр, який міняє мінеральна композиція Coral Mine, це, звісно, робить її мінусовою, тобто робить її живою, адже всередині заряд в наших клітинах він мінус сто мілівольт. А, на жаль, вода, яку ми набираємо з балонів, ту, яку ми набираємо в кранах водопровідну, навіть там десь біля е, якихось супер-супер класних джерел, вона завжди буде з плюсовим показником. І я дуже часто теж виставляю відео там, де апаратом можна поміряти, як міняється саме цей заряд, заряд Допомоги організму у відновленні, тобто вода, яка дає енергію з плюса на мінус. Це означає, що така вода вона не буде стояти в міжклітинному просторі, а така вода собі зайде в клітину, зробить свою роботу і безперешкодно її покине. Ну і, звісно, це ще є таке поняття, як поверхневий натяг. Тобто теж вода з мінеральної композиції Coral Mine, вона має набагато менший поверхневий натяг і за рахунок цього, знову ж таки, не створює набряків і забезпечує, навпаки, всі наші тканини, перш за все, киснем. Це основна задача транспортна нашої крові, в тому числі, да, і різними корисними мінералами і поживними речовинами. І яким чином дослідити воду, да, цікаві досліди з водою, яким чином пити воду в тому місці, де ви знаходитесь, я говорю в своєму телеграм-каналі, де зібрано багато результатів, де більше інформації про системний підхід до здоров'я. Тому, додавшись до нього, я впевнена, ви візьмете багато чого корисного.